Учасник Майдану та екс-нардеп Михайло Гаврилюк став відомим на всю країну після скандального відео з беркутівцями. Мужньо витримавши знущання силовиків, він став національним героєм і отримав прізвисько Козак Гаврилюк. За наступні 11 років Михайло пробував себе у політиці та бізнесі, трапляв у гучні скандали, зникав, та все одно залишався вірним захисту України. Телеграф.UA вирішив з'ясувати, де зараз козак Гаврилюк і чим займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Михайло Гаврилюк народився у 79-му році в селі Ярівка Чернівецької області. У листопаді 13-го року, дізнавшись про побиття студентів у Києві, він приєднався до протестів і згодом став козаком 4-ї сотні самооборони Майдану. У січні 14-го року чоловік зазнав нападу бійців спецпідрозділу «Ягуар». Силовики побили активіста, змусили його роздягнутися у 10-градусний мороз та записали приниження на відео. Втім, Михайло не здався і навіть втік із лікарні, щоб повернутися на Майдан. Щойно ролик розлетівся мережею, активіст став одним із символів революції і національним героєм. Через його мужність, колоритну зовнішність та фірмовий оселедець йому дали прізвисько Козак Гаврилюк. Після Революції Гідності Михайло пройшов до парламенту від партії Арсенія Яценюка «Народний фронт». Хоча чоловік намагався влитися у політику, його кар'єра не складалася. Гаврилюка критикували за відсутність вищої освіти, некомпетентність та використання суржика. Деякі навіть дозволяли собі кепкувати з нього, називаючи найбіднішим депутатом. Сам козак позиціонував себе як людину з народу, яка не бере хабарі і живе на одну зарплату. Усі закиди Михайло сприймав як стимул до самоосвіти. Він вивчив Конституцію, зайнявся покращенням української мови та намагався брати участь у законотворчості. Зокрема, Гаврилюк намагався врятувати будинок творчості композиторів Ворзель, та його ініціативу не підтримали. Після виходу з політики Михайло повернувся до звичного життя та влаштувався працювати таксистом. Про це стало відомо, коли одна з його пасажирок виклала у мережу відео, зазначивши, що її підвозив чоловік дуже схожий на колишнього нардепа. Михайло цю інформацію підтвердив, наголосивши, що не соромиться жодної роботи. Також у цей час Михайло присвячував себе сім'ї. Під час Революції Гідності він зустрів майбутню дружину Ярину, молодшу за нього на 14 років. На момент знайомства дівчині було 22 роки, і вона навчалася в університеті імені Драгоманова. В одному з інтерв'ю Ярина розповіла, що за часів Євромайдану допомагала на кухні четвертої сотні самооборони Майдану, до якої входив Гаврилюк. Дівчина зізналася, що він одразу здався їй справжнім чоловіком і зачепив тим, що, на відміну від інших, зовсім не звертав на неї уваги. Ярина зізналася, чим частіше приходила на кухню, тим більше розуміла, що приходить туди заради Михайла. Згодом Гаврилюк став виявляти до дівчини знаки уваги, і їхні стосунки стали романтичними. Різниця у віці Ярину не лякала, оскільки, за її словами, їй завжди подобалися старші чоловіки. Коли козака затримали силовики, Ярина зрозуміла, і зізналася, що закохана в нього. У травні 16-го року пара одружилася, а вже у жовтні Ярина подарувала екс-нардепові дочку, яку назвали Златою. Також Гаврилюк має сина Максима від попередніх стосунків. Сьогодні дружина Михайла активно веде сторінки у соцмережах. У Facebook вона ділиться публікаціями, висвітлюючи головні події в Україні, зокрема воєнні злочини росіян. На своїй сторінці в Instagram дівчина публікує особисті фотографії та розповідає підписникам про свої хобі. Не вдалося Гаврилюку уникнути і участі у скандалах. Так, у 18-му році у Михайла знайшли автомобіль, на якому він їздив у Раду. Як з'ясувалося, «Мерседес» був зареєстрований на волонтерську організацію і призначений для бійців АТО. У 20-му році журналістам ТК «Медіа» стало відомо, що Гаврилюк побудував триповерховий маєток у Прикарпатті, який з усіма будівлями займає 550 квадратних метрів. При цьому у серпні 19-го року, подаючи декларацію перед звільненням з посади, Гаврилюк задекларував лише 381 тисячу гривень заробітної плати. Також з його декларації слідувало, що у нього немає інших доходів, грошових заощаджень і нерухомості у Карпатах. Дружина екс-парламентаря теж задекларувала лише 6880 гривень допомоги від держави при народженні дитини. Інших офіційних доходів на той час вона не мала. Відповідаючи на ці закиди, Михайло зазначив, що будівництвом маєтка він зобов'язаний дружині Ярині. Мовляв, коштами на нього допомогли батьки дівчини, які багато років провели на заробітках за кордоном. Крім цієї нерухомості, у користуванні козака також виявили офіс на Липках поруч із Верховною Радою. Журналісти тоді з'ясували, що оренда найскромнішого приміщення в цій будівлі обійшлася б у 55 тисяч гривень на місяць. Під час АТО Гаврилюк займався доставкою гуманітарних вантажів у Донецьку область. В той же час він оголосив про створення козацького батальйону добровольців Національної гвардії. Згодом Михайло вступив до батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Золоті ворота». Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, Гаврилюк знову став на захист держави. Він був оператором дронів і літав над окупованою Бучею, Ірпенем та Романівкою. У 23-му році у ЗМІ з'явилися фейкові новини про смерть козака, які поширила російська пропаганда. Михайло відразу спростував цю інформацію. За його словами, його вирішили поховати, коли він перебував у безпечному місці та латав своє здоров'я. Останнім часом на фотографіях у соціальних мережах Гаврилюк позує без свого фірмового оселедця. Він позбувся його ще під час депутатської роботи і більше не носив. Зараз Михайло не активний у медійному просторі, але, судячи з його сторінки у Facebook, займається волонтерською діяльністю та проводить збори коштів на потреби української армії. Чи воює він зараз, невідомо. Морський піхотинець Михайло Діанов, відомий захисник Маріуполя та ветеран боїв на Азовсталі, який пережив російський полон, одружився вдруге. Йому приписували романи з Поляковою та Астаф'євою, а сам він клявся, що ніколи більше не стане під вінець. Докладніше далі.
Після страшного російського полону, серйозних поранень і тривалого лікування він став не просто символом незламності, а й живим прикладом того, як вистояти і знову навчитися жити. Про особисту подію Діанов розповів у Facebook, опублікувавши романтичні світлини з весілля. Його обраницею стала жінка на ім'я Мирослава, з якою він познайомився восени 24-го. Воїн не втримався від жартів, що йому притаманно. Клявся, божився, що ніколи не одружуся. З іронією написав він, зізнаючись, що все ж знайшов свою людину. Весілля відбулося скромно, без камер, пафосу і в тісному колі. На фото видно, як пара закохано дивиться в очі одне одному. Ми люди одного часу, з одного міста, ми розмовляємо однією мовою, нам подобається одна й та сама музика. Ми дуже близькі, зізнавався Михайло. Для Діанова це другий шлюб. З першою дружиною Ольгою він розлучився понад 13 років тому. У подружжя народилася донька Катерина, якій наразі 25 років. Про Мирославу Діанову відомо небагато. Вона, як і Михайло, з Тернополя, і так само однолітка 45-річного Михайла. Коли зустрілися, я думав, що вона років на 10 молодша за мене, а виявилося, що лише на 10 днів. Відомо, що Мирослава працює в обленерго та має сина від першого шлюбу. У соцмережі раніше жінка була під прізвищем Короц, але тепер змінила його на прізвище чоловіка. Особисте життя Михайла Діанова не раз ставало темою обговорень. Після звільнення з російського полону та численних публічних виступів йому приписували стосунки з різними відомими жінками. Зокрема, неабиякий резонанс викликали чутки про роман зі співачкою Олею Поляковою. Їхні спільні фото, відпочинок на природі та навіть риболовля на приватному озері спричинили хвилю пліток. Діанов не проігнорував і прямо сказав: «Ми з Олею друзі, ми з нею нормально спілкуємося, ніяких навіть натяків ні з її сторони, ні з моєї не було». Більше того, саме чоловік Полякової, Вадим Боряковський, організовував зустрічі, які допомагали Михайлу відновлюватися після полону. А Полякова поставилася до чуток з іронією. Пожартувала, що у Діанова більше можливий роман з її чоловіком, ніж із нею, адже вони дуже добре здружилися. Ще одним приводом для чуток стало фото з Дашею Астаф'євою. У мережі це одразу розцінили як новий роман. Насправді ж вони випадково перетнулися біля Софійської церкви, трохи поспілкувалися і зробили спільне фото. Цього виявилося достатньо, щоб почали ширитися вигадки. До того ж Дар'я була зі своїм коханим. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.